Друзі, всіх вітаю! 700 тисяч знешкоджених окупантів російської армії. Така цифра на стан 4 листопада 2024 року. Проте, що ця цифра реально означає в контексті аналітики та в контексті історії? Тому що ми зазвичай цю цифру беремо і десь кажемо, ну от, хороших русських стало менше. Але що стоїть за цими цифрами? Отже, насправді цифра в 500 тисяч – це травень 2024 року. Одночасно з тим скажу, що в період з жовтня 23 по жовтень 24 року це 390 тисяч оцих от хороших русських. Зрозуміло, що вся цифра 700 тисяч – це не ті, хто, скажімо, був ліквідований, а оце санітарні втрати, пов'язані з пораненнями та вибуттям з строю. Власне, наскільки це вибуття, або це 200 на весь час, або це поранені, і там, якщо це легкі поранення, там, то це місяць, можливо, від контузії раніше, хтось пізніше. Ну і зрештою, в принципі, ми знаємо, що близько там 10-15% не повертаються в стрій, якщо отримали таких достатніх пошкоджень. Але що нам про це необхідно знати всім по 700 тисяч? Зрозуміло, що у нас зараз втрати, і ми про них говоримо. Це втрати, які дають чисельність, що 1 до 4, подекуди 1 до 7 на користь українців. Але зрозуміло, що ці втрати треба ще більше робити для росіян. І для того, щоб наша армія успішно боронила землю, нам треба ці втрати збільшити 1 до 10, 1 до 15. Так, але це можливо за рахунок побудови міцної укріпленої лінії, яка надасть перевагу. А ця лінія не будується, тому що забудовники забудовують квартири в міста, от в Києві забудова Подолу там, чи Китаєва, там вони залишають свою техніку. Так от, якщо ми говоримо про в цілому ці втрати, то кілька цифр, друзі, про які нам необхідно просто знати. В останнє росіяни проголосили про кількість їхніх втрат, це був 20 число вересня 2022 року 5937. Тоді вони назвали, що українців щось близько там 60 тисяч загинуло, ну якісь такі абсолютно якісь дані. Президент Зеленський 25 лютого 2024 року сказав про 31 тисячу загиблих українських героїв і 180 тисяч росіян. Це початок 2024 року. І зрозуміло, що ця цифра, вона зараз вже якраз ліквідованих набагато більше є. Я думаю, що там доходить до перевалили за 250, друзі. А ця цифра, так чи інакше, це на півмільйона демографічна яма, яка вже от зараз починається. До речі, британці цю цифру в 700 тисяч британська розвідка не, скажімо, не спростовує, дає свою цифру 610 тисяч, але бачимо, що кореляція цих відомостей, вона достатньо хороша в цьому випадку. Між іншим, The Wall Street Journal говорить про те, що в цілому росіяни на вересень 24 року загубили остаточно двохсотими близько 200 тисяч. Ну і, друзі, це, що цікаво, за аналізом, наприклад, тих ж самих медичних моментів всіх створених, що, в принципі, росіяни переважно двохсотилися або отримали поранення в 74% від вибухів. А це теж показник того, що, в принципі, ця планочка завжди, я ще коли вчився в університеті оборони, то там було 80%, що така. Тут нижче. Тобто ми говоримо про те, що м'ясні штурми знижують і їх просто розстрілюють. Про цифри, друзі, вірити ми не будемо, зрозуміло. Зараз прийдемо до конкретного висновку, дуже цікавого в контексті цієї цифри, але якщо ми говоримо про їхні цифри, то зрозуміло. Ну от на момент червня 2022 року росіяни заявили, наприклад, що вони збили 215 літаків. У нас всього 98 було бойових літаків. От. Або те, що, наприклад, було ними знищено 3800 українських бойових машин, це на той самий червень 22 року. 3800 бойових машин, це Конашенков це от говорив, у нас їх всього було 2416. О, зрозуміло, що ми тому не можемо вірити в абсолютні цифри, але так чи інакше є цифри у нас по 22 року, коли вони ще не закривалися. І тут в підсумковому, що ж означає цифра 700 тисяч, яку ми, власне, наводимо, і вона, в принципі, не сильно відрізняється від, скажімо, тих цифр, які дають наші ці партнери. Не союзники, а партнери. Так? Це так зараз говорять. О, так от, що необхідно сказати? Перше, що на 22 рік у нас вийшла абсолютна денацифікація Росії, про яку заявляв Путін, але в Україні. І денацифікували вони так. Малі народи. Бурятія, Тива, Північна Осетія. Ну, от, наприклад, на 10 тисяч населення Бурятії 28 на так званому СВО. В тивінців 27. Північних осетин 17 людей на 10 тисяч населення. Алтайська, Республіка Алтай 16 людей на 10 тисяч населення. Потім за статистикою Дагестан 8, Чечня 7, Інгушетія 7 на 10 тисяч населення пішли в так зване СВО у 2022 році. І тепер, друзі, просто послухайте. А от з Москви на 10 тисяч пішло 0,3. Тобто, по суті, Пішло, ну, <laughs> понад 70 бурят на одного москвича. Але населення Москви, воно, звісно, набагато більше. Про населення тепер. Підводячи підсумки в нашій сьогоднішній темі, хочу зауважити дуже цікаву в цілому констатацію факту. Ми до цього часу не знаємо населення Російської Федерації, скільки воно. Не дивлячись на те, що у них є всі можливості проводити переписи, в 91-му році їх було 149 мільйонів. Зараз кажуть 146, проте цифри деякі говорять про 142 мільйони. Так чи інакше, але близько 200 тисяч росіян виїхало з Росії, емігрувало в перші тижні початку так званого їхнього СВО. За весь період, вони не можуть сказати точно, але за весь період до 1 мільйона, кажуть, було виїхало. Народжуваність. Ну, отут найцікавіше, що вони говорять про те, що, наприклад, у 23-му році росіян стало на 59 тисяч більше, але з іншого боку, інша статистика говорить, що вони втратили 550 тисяч в населенні. Це називається, друзі, демографічна петля, коли вони просто починають просідати, петля затягується, і все, що починається з демографією далі, перетворюється лише на зменшення. І в цьому контексті, що ж у нас, до речі, по втратах їхніх на війнах? Історично скажу так, що дійсно втрат не можна порахувати, обрахувати по національному складу. Ну, в часи Другої світової війни вони не знають, скільки вони загубили, начебто 8-11 мільйонів військових, не знають. Так, 3 мільйони десь, 8 або 11. В цілому втрати 27 мільйонів були обраховані. В часи Першої світової війни, то у них теж від 1 мільйона 400 тисяч до 2 мільйонів 200 тисяч втрати прямі, тобто це ті, що загибли. І зрозуміло, що тут не порівняння з сьогоднішньою війною в Україні, Росії. Проте, друзі, ми маємо сьогодні відзначити так чи інакше, що цифра в 700 тисяч – це якраз 0,5% від загального населення. Нам треба масштабувати цей показник хоча б до 1%, тому що зараз у Путіна є дуже така велика розтяжка. <clears throat> Йому необхідно мобілізовувати людей, а вже нема звідки, не дивлячись, що населення величезне. Справа в тому, що є боязнь зайти в комунікаційні мережі. Великі міста не воюють, воюють деревнями. І от якраз, якщо почнуться приплив інвалідів, поранених і знищених, ліквідованих окупантів великі міста, то почнеться розрив в мережевому контексті. Тому що в великому місті це не деревня, де ти постійно живеш в своєму оточенні. В великому місті ти навчався в садочку в одному районі, в школу закінчив в іншому, працював на одній, двох, трьох, п'яти роботах, усюди є корпоративні якісь чатики. І от якраз нам необхідно виводити, щоб ця цифра наступних ліквідованих стосувалася міста. Саме тому Путін і боїться чіпати великі міста. А деревня вже вигрібається. І там залишається небагато людей, які здатні утримувати ту деревню. Тож, власне, друзі, цифра, до якої ми маємо йти, щоб зупинити цей процес, або принаймні почати іншу ситуацію в Російській Федерації, це мінімум 1%. Зрозуміло, що комітети матерей, на які чекали українські медіа на початку повномасштабного вторгнення, вони не працюють. 47 тисяч вбитих росіян в Чечні, материнські комітети, але це ж в межах одної держави. Десятки тисяч вбитих в Афганістані, теж материнські комітети. І це все працювало на розхитування ситуації тоді в Союзі, потім в Російській Федерації. Але це зараз не працює. І, друзі, так само серед цього числа в 700 тисяч ми не враховуємо з вами хвороб. Для росіян це їхній коник. Наприклад, Кримська війна 1850-х років, 30 з гаком тисяч загинуло від, власне, французької, англійської зброї, а 300 з гаком тисяч загинуло від хвороб. І от цю статистику ми теж не знаємо, але вона відома Путіну, тому що медицина в Росії так само не працює в тих умовах, тому що їм дуже далеко всі ці евакуаційні шляхи, бо вони на чужій території. І це спрацює проти них. І от, друзі, уявіть собі, що ми не знаємо всіх обставин, але висновок такий, що на цей період, коли ми говоримо про 700 тисяч хороших русських, ми з вами бачимо появу військ Північної Кореї. І це, друзі, дуже-дуже явище, яке одне від одного дуже близько стоїть. Тому що нам не зрозуміло, чому у Путіна немає цих людей, чому він має брати корейців. Але насправді можна говорити про те, що зараз Росія пройшла якісь певні етапи по чисельності, які вона не може зараз відновитися як армія. Вона не здатна робити резервів, що показала Курська область, тому що вони тут послали не резервістів, які б мали б чекати бути пожежниками, а надіслали туди зведені рівні взводів, рот, батальйонів з цього фронту українського. Тобто резервів нема.
Чому їх не набирають? Мобілізація включена, не припинена мобілізація у них з 21 вересня 2022 року. Тобто процеси, про які ми зараз говоримо, свідчать за те, що Путін боїться мобілізовувати міста, ми зрозуміли чому. Одночасно у Путіна не вистачає людей, одночасно цифра в 700 тисяч, очевидно, є не просто реальною, а можливо десь вона підважує ще якісь цифри, які ми не знаємо. Це ті, що померли від хвороб, яких там просто тьма. Тобто, друзі, ми чекаємо насправді на дуже цікаву фрагментарну якусь історію, яка впливає зараз на всю Російську Федерацію, одночасно з демографічною кризою. Будемо чекати, будемо дивитися, і за моїми передбаченнями, щоб там щось почалося в контексті цих всіх комітетів матерей і тому подібне, нам треба сьогоднішню цифру просто помножити на двоє, тобто дійти до 1%.